Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. Спаситель наш Ісус Христос смерть знищив, а життя освітив Євангелієм.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу, коли всі захоплювалися тим, що робив Ісус, Він сказав своїм учням: «Вкладіть до своїх вух такі слова. Син людський має бути виданий в руки людей». Вони не розуміли цього слова, і воно було для них прихованим, аби не збагнули цього, і боялися запитати його про це слово. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, кохані Божі діти, сьогоднішня літургія Слова говорить нам про таємницю у відношеннях Бога і людини. Чули ми в першому читанні з Когелета, з проповідника, що людина живе в цьому світі, але цей світ є таємницею для неї. Живе в часі, але час є таємницею. І якщо зациклитись тільки на тому, що в цьому світі є, то каже Когелет, що геть все це марнота. Тому що Бог сотворив світ не для того, щоб сховатися за цим світом або відмовитись від людини, залишити її на призволяще. Але Господь хоче через цей створений світ дати людині можливість пізнати його і полюбити, і мати з Господом відносини. Тому Ісус каже, що коли приходить Він на цей світ, то це теж є Божа таємниця, Він має свою місію. Він говорив учням про те, що має бути виданий в руки людей, що має бути розіп'ятий, воскресне, і каже, вкладіть це в вуха ваші, тому що ви це чуєте, але поки що не розумієте. І багато є таких моментів в нашому житті, коли ми слухаємо якесь слово, нібито знаємо, про що йдеться, розуміємо ці слова, але збагнути, яка суть в цьому, не завжди можемо. Тому що Бог є для нас на сьогоднішній день таємницею, але Він нам відкриє, ким буде для нас колись в вічності. І тому теж, так як своїм учням, так і нам каже про це, щоб ми були свідомі цього видання Божого, тобто, що люди Ісуса Христа візьмуть в свої руки, заберуть в нього це життя людське на цьому світі, але Він воскресне. І цим теж покаже, що вічність є сильніша за те, що ми сьогодні бачимо, чим ми сьогодні живемо, що Бог є життям сам в собі і сотворив людину для того, щоб людина вже ніколи не перестала жити. Ми маємо свій початок, але вже не маємо кінця життя. Тільки є ця переміна через смерть, коли ми відходимо з цього світу, але залишаємося далі жити у вічності. І це є для нас таємниця. І тому Ісус каже, не зможете збагнути цього. А вони боялися Його про це запитати. Ми сьогодні віримо Ісусові Христові, що є Воскресіння, що є вічне життя, що Царство Боже ніколи не перестає існувати. Але для нас це є таємниця, бо ми, як діти Божі, до кінця всього можемо не розуміти, так як діти наші в сім'ях зростають, і вони на свій розум дитячий не можуть всього збагнути. Вони живуть з батьками, живуть в домі батьків, ходять до школи, спілкуються з друзями. Але ми не раз кажемо про дорослі речі, з дітьми розмовляти немає що, вони цього не зрозуміють, це ще не є їхня пора. І так само людина, коли живе в цьому світі, живе в якійсь конкретній порі. Коли переступить поріг цього часу, зрозуміє все, що Бог хотів нам сказати, що нам хотів пояснити. Тому сьогодні в цій тайні ми залишаємося як люди віруючі, люди довіри, люди цілковитого віддання Богові, щоб ми могли своє серце приєднати до Бога, і навіть як Господь є для нас тайною, навіть як ми Його до кінця не можемо збагнути, щоб ми не переставали Бога любити, шанувати, довіряти Богові і колись в небі з Ним вічно радіти в раю. Амен.
Слава.